Салон меблів «Єврохата» пропонує широкий вибір м'яких меблів найкращих виробників.
Для наших клієнтів гарна новина: знову безвідсоткова розстрочка через магазин на всі меблі до 18 місяців. Оформити розстрочку ви можете дуже швидко в магазині. Для цього потрібен лише ваш паспорт та ідентифікаційний код.
Щосуботи та щонеділі на всі меблі діє знижка 18%.
З 1 по 31 грудня на кожного покупця очікує сюрприз. При покупці від 1000 гривень ви отримаєте гарантований новорічний подарунок від магазину «Єврохата».
Для іменинників салон меблів «Єврохата» дарує знижку 20% на усі меблі. Акція для іменинників діє впродовж 3 днів до дня народження клієнта та 3 дні після.
В Єврохаті з'явилася новинка – ексклюзивні шпалери бельгійського виробника. В наявності більше 200 варіантів європейського дизайну. Вони легко миються, світлостійкі, екологічно чисті, тільки у нас гарантія 5 років.
Салон меблів «Єврохата», що знаходиться за адресою вулиця Соборна, 20, працює з 9 до 19 години, у вихідні з 9 до 16.
Фастівському державному краєзнавчому музею, як завжди, традиційна музична вітальня. Але цього року вона присвячується 90-річчю створення нашого Фастівського району.
З таких слів розпочався ще один захід, присвячений до славетного ювілею Фастівщини. Цього разу це творчий вечір композитора, співака Анатолія Лаврінчука, лауреата премії імені Андрія Малишка та премії імені Дмитра Луценка, заслужений артист естрадного мистецтва України, багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Відкрила музичний вечір його автор, науковий співробітник музею Олена Радченко.
В рамках 90-річчя створення Фастівського району було проведено декілька заходів, присвячених історії села Яхни, людям, які народилися там, навчалися, працювали, які своїми здобутками прославили свою батьківщину, нашу Фастівщину. Багато хто з вас був присутній на цих заходах. У грудні у нас запланована зустріч з майстром спорту міжнародного класу, 45-кратним чемпіоном України, багаторазовим переможцем і призером міжнародних змагань по водно-моторному спорту Герасименко Іваном Петровичем.
Присутніх було ознайомлено з виставкою «Яхни. Погляд через століття», яка відбулася у музеї на початку року. Саме село Яхни – то є маленька батьківщина Анатолія Лаврінчука.
Взагалі на Фастівщині зросло, творило, працювало дуже багато знаних людей. І хочу сказати, що чия нога ступила на фастівську землю, то йому по життю завжди вона життя йшло добре, без сучків, з розвитком і знаністю. Тому, я думаю, не дарма, що в цьому залі сьогодні зібралось таке поважне товариство, щоб поспілкуватися із нашим земляком Анатолієм Лаврінчуком, який також був у нас на Фастівщині, також починав свою діяльність з Фастівщини.
Тож за особистий вагомий внесок у збереження культурних традицій Фастівщини, за плідну працю від імені голови Фастівської райдержадміністрації було оголошено подяку Анатолію Лаврінчуку. Подяку також отримав заслужений діяч мистецтв України, головний редактор журналу «Дніпро» Микола Луків.
Спасибі сердечно, знаєте, шановне товариство, не сподівався, як кажуть, в таких випадках не заслужив, але буду старатися. Спасибі.
Подяку від голови Фастівської райдержадміністрації отримала директор краєзнавчого музею Тетяна Неліна. З теплими словами, декламуючи вірші Миколи Луківа, до присутніх звернулась начальник відділу культури, молоді і спорту Фастівської райдержадміністрації.
Якщо ми будемо читати поезію Миколи Луківа, якщо ми будемо слухати пісні композитора Анатолія Лавренчука, то ці паростки дадуть достойний урожай, виростуть достойними сходами.
Разом з тим Тетяна Вікторівна висловила дяку своїй колезі, аматору Олені Радченко, яка того дня зібрала усіх у краєзнавчому музеї. Вона ознайомила усіх із життєвим та творчим шляхом Анатолія Лаврінчука, який увібрав у себе із молоком матері любов до рідної землі, до української мови, до української пісні. Ще змалечку він чув українські пісні у виконанні сільських бабусь, співав разом із ними.
Але з тих пір, як кажуть, як почав співати, то так і не замовкаю. І так як ми написали пісню із Олександром Олександровичем Морозом, там слова такі: «Доки співаю, допоки й живу». Це, мабуть, воно так.
Пісні у виконанні заслуженого артиста естрадного мистецтва України Анатолія Лаврінчука того дня лунали для усіх присутніх у виставковій залі музею.
Своєю творчістю порадувала присутніх володарка гран-прі міжнародного фестивалю в Італії, заслужена артистка України Світлана Мирвода. Вона зазначила, що нині небагато композиторів пишуть пісень власне у супроводі бандури.
Всі знають бандуру як старовинний народний інструмент, так? А я кажу, що це сучасний і модний інструмент.
А відтак Світлана Мирвода виконала пісню, покладену на музику Анатолія Лаврінчука.
Сива зозулька, біла піяла, серденько моє з волю виймала, з волю виймала.
Світлана Мирвода дякує Богу і долі за знайомство із такою чудовою людиною, як Анатолій Лаврінчук, за її знайомство із Київщиною.
Я не перестаю дивуватися, які на Київщині, у селах, у містечках щирі, відкриті, які душевні і духовні люди.
Того дня виставкова зала не могла вмістити усіх охочих бути присутніми на творчому вечорі талановитого композитора та співака. Адже у стінах храму пам'яті та поваги до свого минулого зберігаються традиції нашого народу, його культурне надбання.
Тому ми запрошуємо до краєзнавчого музею, запрошуємо родини для того, щоб і батько, і мати, і бабуся, і дідусь, і головне, наші діти знали історію, шанували її, дбали про наше майбутнє.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.